Всім привіт, дорогі друзі! І в цьому відео я вам покажу нереально крутий мод на зомбі апокаліпсис. Ставте лайки, щоб підтримати це відео і щоб такі відео виходили частіше. Ну а ми погнали! Цей мод додасть до вашого Майнкрафту багато нових видів зомбі, у яких є свої здібності. Наприклад, один може плавати під водою, а другий може виживати в холодних сурових зимах. Цей мод також додасть багато нових речей, наприклад, велику різноманітність їжі, пластинки фільмів, деталі від велосипеда та багато іншого. Давайте я вам їх продемонструю. Ігрові карти, снікерс та записка. Це лише мала кількість від того, що додає вам мод. Зараз я вам продемонструю пластинки фільмів, ось так вони виглядають. А ще покажу боєприпаси до різних видів гвинтівок. Вибачте, не боєприпаси, а бокси з боєприпасами. Ось так вони виглядають. Дуже реалістично, як для Майнкрафту. Ще цей мод додає багато нових мобів, наприклад, щурів. Цей мод додає зомбі-тварин, наприклад, зомбі-курка, зомбі-собака і так далі. Перейдемо до самої карти зомбі-апокаліпсису. Вона дуже велика, в ній є невеличкий ліс, стежка, яка веде до моря, багато будівель, зруйнованих та незруйнованих, інфраструктури, яка вже заросла деревами та іншою живністю. Телевишка, яка вже давно не подавала сигнали, лайнер, який вже заріс деревами та кущами, машини, які побросали жителі містечка, рятуючись від зомбаків. Школи й університети вже давно напівзруйновані, навіть на дахах будинків стоять зомбаки. Ось така реалістична карта зомбі-апокаліпсису. Ну а на цьому ми будемо завершувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та не забувайте писати коментарі. Вони мене надихають на нові відео. До зустрічі у новому відео.